Як воно позбутися геть усього в 74 роки та оселитись у бомбосховищі сусідньої школи? Про це добре знає жителька Запоріжжя пані Раїса, будинок якої росіяни розгатили ракетою у ніч проти неділі. Жінка дивом вижила та нині нарікає на це, адже не вірить, що дочекається бодай якоїсь компенсації за зруйноване житло та втрачені речі. Її сусіди, що мають сили щодня збиратися біля розбомбленої висотки, сподіваючись забрати вціліле майно, певні, принаймні частину аварійної споруди зноситимуть.
Видано ліжко.
Директор школи пан Федір показує, де у колишній спортзалі, а відтепер сховищі, облаштувалися мешканці з підірваної терористами висотки.
Моя квартира в пропасть ушла, в мене нічого нема.
Це 74-річна Раїса Григорівна, яку росіяни миттю позбавили геть усього. Устигла, каже, лише прихопити заздалегідь заготовлену тривожну валізу з купкою речей та документами.
І тільки це случилось, МЧСники сразу за 5 минут повитягали з верхніх етажей, почали і донизу, бистро, бистро. Оце в мене стояло, що і оце я так і вискочила. Все.
Ось що коїлось тої пекельної ночі проти неділі. Російська ракета розгатила цілий під'їзд висотки. Кілька горішніх поверхів дивом лишилися на місці, та вже уранці полетіли вниз. Самотня жінка нарікає, завдяки псевдоосвободітелям залишилася гола й боса, та твердить, шкодує, що вижила.
Ви знаєте, я навіть не хочу вам казати. Думаю, що я осталась жива. Не можу, я чи видержу це все.
На місці її розбомбленої висотки триває розбір завалів. Неподалік гуртуються уцілілі мешканці, що сподіваються забрати бодай якісь речі. Люди певні, частину будинку зноситимуть.
Ну, четвертый подъезд, и вот я из него однозначно. Он стоит отдельно.
Он, видите, даже
Надеемся, может, какое-то укрепление, чтобы хоть зайти вещи, потому что вещи какие-то ж остались, и можно было бы вынести хоть на первое время технику, там даже верхнюю, там посуду какую-то.
да он пособирали, вы же видите, подобран.
На допомогу запорізьким надзвичайникам примчали їхні колеги з Сумщини, укріплюють стіни.
Роботи тривають, рятувальники розбирають завали, укріплюють стіни зруйнованого під'їзду. На допомогу запоріжцям приїхали рятувальники з міста Ромни, це 55 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки.
Директор школи, де знайшли прихисток 14 одиноких мешканців розбомбленої висотки, каже, допомагають людям усім, чим можуть.
Для них організовано харчування на базі дитячого садочку. В цьому приміщенні є санітарна кімната, Ну, холодна тільки вода, ну, питання вирішується. Ми на протязі дня організовано гарячий чай, вони п'ють.
Пані Раїса збирається до районної адміністрації ставати у чергу на компенсацію. Каже, її збитки попередньо оцінили у 2 мільйони. Та, мовляв, напевно, вони більші, бо втратила геть усе.
Це ужас, иметь усе і остатися на нічого, нема нічого, ноль.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.